Селяни почали отримувати перші кошти за утримання молодняку. Так, за теля віком від 3 до 5 місяців фермер отримає 250 гривень, віком від півроку і до 8 місяців – півтисячі, від 9 до 11 місяців – 750 гривень за голову. Це виплата, яка діє у рамках програми Мінагрополітики «Державна підтримка галузі тваринництва». Головна мета державної фінансової допомоги – зупинити вирізання худоби та задати темп для збільшення поголів'я. У результаті це має призвести до збільшення обсягів виробництва молочної продукції. Отримати дотацію фермер може за умов утримання молодняку великої рогатої худоби, який народився у нього в господарстві, та збереження його до певного віку. Охочі стати учасником бюджетної підтримки мають звернутися до сільських рад і надати копії паспортів ВРХ, ветеринарні картки, власний паспорт та рахунок, на який можна переказати кошти. Загальна сума, яку Кабмін виділив на дотації, складає близько 1 мільярду гривень.
Уряд відпрацював програму, прийняв постанову щодо підтримки розвитку тваринництва одноосібників. Що вона собою передбачає? Вона передбачає, що кожний двір, кожний селянський двір, який утримує худобу, отримує державну підтримку. Ціленаправленно, напряму, без так званих цих ступеньок адміністративних, отримує прямо на рахунок свій, який буде відкритий в банку, отримає кошти. Що це дасть? Перше, яку ціль? По-перше, ми підтримуємо одноосібні господарства. По-друге, ми якби даємо можливість збільшити поголів'я і спонукаємо таким чином одноосібників створювати сімейні ферми.
В цьому році у спеціальному фонді державного бюджету передбачено кошти у розмірі 732 мільйони гривень для виплати фізичним особам спеціальної бюджетної дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Ця підтримка надаватиметься виключно селянам за поголів'я молодняку великої рогатої худоби телят, яке на момент подання ними вперше документів сільським, селищним та міським радам досягло певного віку. А саме, якщо, наприклад, у бабусі чи у дідуся є корова, Вони отримали в цьому році приплід від цієї корови. Перша їхня дія, яку вони повинні зробити, це повідомити про це сільську раду, занести цю інформацію в погосподарську книгу про те, що народилось теля, а також здійснити ідентифікацію цього теляти. Тоді вони роблять копію паспорта фізичної особи, копію ідентифікаційного коду фізичної особи, беруть в банку довідку про відкриття рахунку, на який можна буде перерахувати дотацію. Разом з паспортом великої рогатої худоби приходять в сільську, селищну чи міську раду для того, щоб їм нарахували цю дотацію. Дотація нараховується всім без виключення за умови ідентифікації цього поголів'я.
Україна є залежною від імпорту риби. Близько 60-70% цього продукту завозиться з-за кордону. Як не парадоксально, але прісноводна вітчизняна риба коштує дорожче, ніж імпортована морська. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк взяв участь у засіданні колегії Державного агентства рибного господарства України. За словами Миколи Присяжнюка, міністерство та Держрибагентство мають зробити все, аби водні ресурси використовувалися ефективно та задіяти всі внутрішні водоймища для вирощування прісноводної риби. Очільник відомства також наголосив, що сьогодні варто переглянути ряд підходів до ведення рибного господарства. Необхідно ініціювати перегляд угод на оренду внутрішніх водоймищ, розрахувати обов'язкове навантаження на 1 га з урахуванням усіх можливостей та допустимі обсяги вилову риби. У поточному році в Україні побільшало випадків отруєння людей засобами захисту рослин від шкідників. Окрім того, масові отруєння працівників на виробництві нині носять системний характер. Так, останнє отруєння робітників на одному комбікормовому заводі у Полтавській області знову привернуло увагу до неконтрольованого розповсюдження пестицидів. Більшість українців купують фуміганти прямо на базарах, без відповідних супровідних документів, ліцензій та опису застосування. Це, на думку експертів, не лише загрожує здоров'ю та шкодить довкіллю, а й підриває економіку держави в цілому. Так, некваліфіковане використання фумігантів призводить до втрати майже третини зібраного врожаю, істотного зниження харчових, фуражних та посівних якостей зерна. Склалася така ситуація, нарікають фахівці, через недосконалість українського законодавства у сфері функціонування ринку пестицидів, агрохімікатів та фумігації. Порушення виявили кваліфіковані працівники департаменту Держветфітосанслужби.
Для того, щоб цього не було, однозначно необхідні зміни до нормативної бази. Ми розробили спеціальну пропозицію і зміни до закону про ліцензійну діяльність, про пестициди, агрохімікати, закон про захист рослин, який регулює саме це питання. Ми їх розробили на сьогодні, запропонували, і на сьогодні вони на розгляді в міністерствах.
Указом президента України головою Державної інспекції сільського господарства призначено Миколу Вашишнікова. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк окреслив чіткі завдання, які є першочерговими для Держсільгоспінспекції. Тож мною буде зроблено усе можливе, щоб у максимально стислі терміни закінчити реорганізацію структури та фахово укомплектувати територіальні органи. Крім того, інспекція посилить контроль щодо використання земельних ділянок відповідно до цільового призначення, підвищення родючості ґрунтів, дотримання сівозмін у насінництві та розсадництві. Вже сьогодні інспекція включиться у роботу щодо надання практичної допомоги елеваторам під час прийому нового врожаю 2012 року, а особливу увагу буде звернуто на питання зменшення кількості платних послуг, які надаються інспекцією. Ми зможемо збудувати систему, оскільки для цього є усі передумови, яка б допомагала працювати, а не створювала зайві проблеми для усіх учасників ринку. Микола Вашишніков, голова Державної інспекції сільського господарства України. Небезпечна міль пошкоджує понад 300 видів різних трав'янистих, кущових та деревних культур. У зв'язку з оголошенням карантинної зони застосовано агротехнічні, біологічні, механічні та хімічні заходи. Наразі категорично заборонено вивезення з карантинної зони об'єктів регулювання без дозволу карантинної служби та супроводу карантинних або фітосанітарних сертифікатів. З метою зменшення вартості ідентифікації великої рогатої худоби Мінагрополітики розробило наказ, згідно з яким буде створена уніфікована форма ідентифікаційного документа. Запровадження нової форми паспорта великої рогатої худоби передбачає позбавлення паспорта статусу документа суворого обліку, скасування голографічного захисту бланка на захищеному папері для друку. Це дозволить значно знизити вартість ідентифікаційних документів. Також буде виключено код області зі структури ідентифікаційного номера на бірці. Таким чином, кількість знаків ідентифікаційного номеру тварини залишається незмінною – 12 символів, із яких 10 цифр – ідентифікаційний номер тварини. Це дозволить спростити обіг бірок на території країни. Даний наказ також скасовує положення про ветеринарну картку до паспорта великої рогатої худоби, який після прийняття уніфікованої форми єдиного ідентифікаційного документу є недоцільним. Аграрний фонд виплатив молокопереробним підприємствам 7,1 мільярд гривень. Гроші перераховані трьом підприємствам з восьми, які підписали меморандум з Аграрним фондом. Аналогічні виплати будуть здійснюватися до кінця липня. Нагадаємо, що 4 травня Аграрний фонд почав закупівлі сухого молока і вершкового масла в рамках підписаного меморандуму з молокопереробними підприємствами. Аграрний фонд домовився з компаніями про стабілізацію закупівельних цін на молоко. Як зазначали молочники раніше, Через низький рівень закупівельних цін, що склалися на внутрішньому ринку, виробництво молока навіть у великих сільгосппідприємствах не приносить значного прибутку. Собівартість виробництва 1 кілограма базисного молока складає 2,8 гривень без ПДВ, з яких 1,38 гривень припадає на корми і 0,17 гривень на зарплату. Стратегія соціально-економічного розвитку сільських територій «Рідне село» є однією з найбільш важливих, але й найбільш складних ініціатив міністра. Втім, її реалізація допоможе підняти зайнятість населення у селі, сприятиме зростанню доходів селян та посилить позиції сільського голови у процесі соціального та економічного розвитку регіону. Микола Присяжнюк повідомив, що уряд ставить завдання підтримувати програми, які націлені на вирішення найбільш актуальних проблем аграрного сектору. Перше – це соціальне зобов'язання уряду зупинити тенденцію занепаду на селі. Друге – налагодити співпрацю держави з сільською громадою. І третє – дати змогу дрібним та середнім сільським виробникам прибутково продавати свою продукцію на ринку. За словами очільника Мінагрополітики, ініціатива «Рідне село» повинна залучити сільського голову до активної участі у розвитку села та його економічного зростання. На жаль, з різних причин сільський голова стоїть осторонь економічного та соціального процесу на селі і неспроможний внести суттєві зміни. Тому сьогодні уряд зосередив свою увагу на розробці програми згідно ініціативи «Рідне село», розуміючи, що це єдиний можливий шлях надати економічне підґрунтя для стабілізації соціальної сфери. Завдання ініціативи – зменшити масову урбанізацію та фінансово мотивувати повернення людей на село.
Ми сьогодні повинні дати економічний розвиток в село для того, щоб на базі економіки розвивалась і соціальна сфера, і побутова сфера, і умови життя. Іншого шляху нема. Ми ж бачимо, що в нас щороку з мапи країни зникає біля 16-18 сіл. Чому? Нема економічного підґрунтя. Так що сьогодні основне питання і основний принцип – це економічне підґрунтя. І я переконаний, що завершення земельної реформи теж дасть позитивне додаткові надходження до сільських рад, для того, щоб громада сама могла чітко вирішувати, в якому напрямку і яким чином розвивати свою громаду.
Зараз у нас червень, літо в розпалі, і посушливий травень змінився мокрим сезоном. Зараз по всій Україні йдуть дощі. І якраз цей період <clears throat> було б завчасно потурбуватись всім власникам присадибних ділянок, садів, городів про захист свого майбутнього врожаю, бо при Великій вологості, а також при похолоданні, можлива загроза захворювань рослин. Коли ми застосовуємо хімічні засоби, да, вони мають швидку дію, ми зразу ж маємо ефект, але вони мають здатність накопичуватись як в рослинах, так і в ґрунті. З кожним роком їх може ставати в ґрунті більше. Ну, а в принципі це відображається на здоров'ї і нас, і наших дітей, і наших майбутніх поколінь. То у клуба, скажімо так, такий девіз, що земля – це живий організм і треба до неї відповідно відноситися, то біологічні препарати – це, звичайно, природні препарати. Вони і менш резистентні, і вони потребують деякої творчості від власників землі. Тобто треба відноситися кожний раз, шукати якісь засоби, які іменно до цього часу вони якраз підходять. Це такі на сьогодні поради, щоб запобігти хворобам. Що стосується підживлення рослин, зараз якраз стадія активної вегетації їх, то краще було б у таку вологу погоду застосовувати позакореневе, тобто підживлення по листю.
Вийшов в світ новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні». В цьому номері в статті «Тваринництво в Україні. Відродження чи занепад» йдеться про спеціальну бюджетну дотацію, яка виплачується за утримання молодняку великої рогатої худоби. Що і як необхідно зробити для отримання допомоги від держави. А також надаються коментарі експертів щодо розвитку галузі тваринництва в Україні. В останньому номері журналу «Мясной бізнес» підіймається тема необхідності форми номер 2. Ветеринарна служба вважає, що дана форма передбачена усіма діючими законами і ніхто форму 2 анулювати не може. Всі зміни щодо її використання можна приймати тільки в рамках законодавства. Але з прийняттям змін до закону про якість і безпеку продукції ситуація може змінитися. Про це читайте у статті «Форму 2 отменяют, но не для мясников». Відпускні ціни на курячі яйця на українських птахофабриках знизилися під впливом сезонних факторів. За даними Мінагрополітики, середні оптово-відпускні ціни з ПДВ на яйця в Україні знизилися на 6% до 4 гривень 76 копійок за десяток. Про таке пише портал «AgroNews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua. З 5 по 8 вересня 2012 року в Експоцентрі України відбудеться 24-та міжнародна агропромислова виставка-ярмарок «Agro-2012». Це один із найбільших і найперспективніших загальнодержавних заходів у агропромисловому комплексі України. З кожним роком зберігається позитивна динаміка росту і якості пропонованих послуг, збільшується кількість вітчизняних і зарубіжних учасників з усіх галузей сільського господарства, харчової, переробної та рибної промисловості, Сільськогосподарського машинобудування. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок.